Безрукавки екстра десять кілограм, шість євро за кілограм. І починаємо з такої гарного кольору. Вона така йде на замочку. Далі у нас трошки холодніша є така безрукавочка на замочку. Це в нас йде приблизно L розмір. Потім ми бачимо синю таку безрукавочку. Гарно теж з кишенечками, балонову. Далі таку пухову, таку досить теплу есочка. Ми бачимо на замочках, на цих з кишеньками. Далі замок такого зеленого гарного кольору. Це йде з капюшоном. Розмір у нас не вказаний, приблизно ес ем розмір. Сіра безрукавочка з капюшоном, це у нас L розмір. Так вона виглядає. Потім у нас це дуже гарно. Вона йде у нас е, кінгуру фірма. Така на замочку, так виглядає. Десь S розмір. Далі у нас сіра. Це вона йде у нас легесенька, М розмір. Так виглядає, багато кишеньок теж має. Біла, класична. Бачимо, у нас від Stradivarius, S розмір. Вона підійде до брючок чи до там юбочки. Потім у нас теплесенька. Така безрукавка чорного кольору з кишеньками, теж чоловіча. Розмір тут не вказаний, але десь приблизно ем ель. Потім у нас червона безрукавка. Вона така вкорочена, маленького розміру. Далі чорна класична безрукавочка. Так, з кишеньками. Теж десь ем ель розмір точно є. Синя безрукавка. Вона йде ікс ель розмір. Бачимо великого гарного розміру. Вона така йде на осінь. Знов класична нам попалася безрукавочка такого персикового кольору. І тут на зав'язочках. Синя безрукавка. Це в нас теж великого розміру, класична. Кишеньки присутні. Це гарного кольору, така сорок восьмого розміру. Звичайна така безрукавочка. Тепленька, йде вкорочена, фіолетового розміру, ой, е, кольору М розмір. Вона така балонова, тепленька йде. Далі біла, це як е, з цієї, з льону, така гарна.
Біленька легенька. Далі чорна в нас, звичайна, два ікс ель, безрукавка, подовжена йде з кишеньками. Потім чорна є курточка. Це у нас від ейч енд ем, сорок четвертий розмір великий пише. Така класична чорна. Знов чорна, але це вже легша йде в нас. Це від Zara Man. Бачимо, так вона виглядає. Теж дуже гарна. Наша біла. Це вже легше йде, це десь на осінь. Великого теж розміру з кишеньками. Наша така теж безрукавочка, L розмір, велика, звичайна. Далі у нас така темного кольору, сорокового розміру. Гарна такого розміру, зручна, безрукавочка. Це вкорочена йде, сірого кольору, тридцять шостий розмір, це є есочка. Такого ось гарний такий колір з капюшоном, теж маленький розмір з кишенькою. Біла, звичайна класична біла, спортивна, подовжена, великого розміру з капюшоном. І остання у нас безрукавка, вона йде дуже теплесенька, теж маленького розміру, вкороченого. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.